Віктор Іванов має порушення слуху і навчається у Житомирській спеціальній школі номер два. Хлопець розповів, що разом із друзями плете маскувальні сітки для захисників.
Тому що армія нас захищає, а ми хочемо допомогти захистити армію, наприклад, техніку, танки. Так, під нашими сітками її не видно.
Галина Кострікіна, заступниця директора з виховної роботи, розповіла, що педагоги разом із учнями плетуть маскувальні сітки із жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Плетемо, коли є вільна хвилинка. Наприклад, встигаємо перед уроками. Уроки починаються о дев'ятій годині, прокидаються діти о сьомій, тобто завжди є п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин попрацювати. Діти іноді запитують, скільки ще потрібно сіток. І ми говоримо до перемоги. І вони навіть, якщо втомлені і трошечки їм набридло, вони продовжують плести. Ну, загалом точно більше сотні.
Галина говорить, що учні, окрім маскувальних сіток, передають військовим свої малюнки.
Порушенням слуху треба починати навчати якомога раніше. Тому що дуже спеціальний метод. Малювали по-різному і на уроках, і з дому привозили. І бувало таке, що дитина була довго на дистанційці, з дому привезла, наприклад, там цілу пачку малюнків. Обереги, ангелики. На кожну нашу сіточку ми стараємося додати до неї якийсь оберіг приємний.
п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовець Андрій Висоцький на позивний «Акула» із побратимом привезли для учнів Житомирської спеціальної школи номер два смаколики та грамоти, аби віддячити за увагу та допомогу. Військовослужбовець розповів, що маскувальні сітки допомагають на війні рятувати і життя, і техніку.
Це і бронетехніка, це і бліндажі, це хода сполучень, це накривається усе. Чим краще ти зариєшся в землю, чим, чим краще ти замаскуєшся, тим, скажімо так, життя. Це в першу чергу життя.
Андрій говорить, що з дві тисячі чотирнадцятого року носить біля серця дитячий малюнок і вважає його своїм оберегом.
Ми вдячні за все. Навіть, повірте, навіть е, долонька введена, да? Це ми її відчуваємо. Бо ми навіть як вітаємося з нею. Да? От коли приїжджаєш додому, що перше? Дитину хватаєш. <laughs> Хватаєш дитину, це не е, її е, дитяча радість, вона, ну, її не можна підробити.
Галина Кострікіна розповіла, що педагоги, учні та батьки продовжують збирати допомогу для фронту.
В кінці кожної чверті перед канікулами ми проводимо благодійні ярмарки, на яких теж збираємо кошти на потреби З С У. Ці кошти ми передаємо на придбання якихось великих речей, тепловізори. Наразі збираємо на автівку для евакуації поранених, про яку попросив батько наших учениць.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.